Хто ми? Арей! Хто ми? Арей! Хто ми?
Арей – це відповідальність.
За безпеку моїх рідних.
За спокій в моєму місті.
За незалежність моєї країни.
Арей – це окремий штурмовий батальйон.
А це значить сміливість, відвага і мужність.
Арей – це невід'ємна частина української добровольчої армії.
А це означає вмотивованість вищого левелу.
Арей – це родина.
Дорогі побратими, 3 роки тому я мав честь стати вашим командиром. І жодного дня не сумнівався в вашій відданості Україні, сміливості і відвазі. Кожен з вас пише історію нашої держави, одну з найгероїчніших її сторінок. Ми з вами багато пройшли доріг за цей час, і кожна була складною. Військові дороги легкими не бувають. На них ми втрачали друзів і отримували перемоги. Ми разом долали труднощі і раділи успіхам. Попереду ще довгий шлях, він також буде складним, але ми його здолаємо. Адже ми, Арей, з днем народження нашої великої і міцної родини. Пишаюся вами, обійняв. Слава Україні, слава ЗСУ, слава штурмовим військам, слава Арею!
Слава Україні!
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо.
І тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і тури Святослав, не раз Арату і Борею, Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Пройшов обмін, все добре.
На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.